Допомогти знову повернутися до мирного життя. Активісти ветеранської організації вирішили підтримати бійців АТО на шляху інтеграції у громадське суспільство. І влаштували з цієї нагоди круглий стіл. Найболючішою темою, кажуть, є працевлаштування ветеранів. Адже програм, які перекваліфіковують військових, чимало, а актуальних і справді дієвих – обмаль.
Програми перенавчання, вони на сьогоднішній день дуже багато програм не актуальних. Якщо хлопець 30 років був мобілізований, прослужив 2 роки, демобілізувався, втратив свій бізнес, то він ніколи не піде шофером працювати на автобус або ніколи не піде працювати сантехніком. На сьогоднішній день ведуться переговори з Трастовим фондом НАТО по перепідготовці наших військовослужбовців.
На круглий стіл з'їхалися ветерани з усіх областей України. Окрім того, що ділилися досвідом, обговорювали й теми соціального захисту та військово-патріотичного виховання молоді. Кажуть, потрібно вчити дітей любити батьківщину не словом, а ділом. Тому й виступають у школах з лекціями та обговорюють з учнями різноманітні воєнні ігри.
Мы знаем, какие необходимо проводить мероприятия среди молодых, чтобы проявить любовь их к родине, понимаете, чтобы такую душевную преданность этим организациям на примере, на подвигах наших старших людей, которые уже проходили эту войну.
Ветерани Другої світової війни запросили на захід атовців, однак вони не прийшли. Натомість завітали молоді військові. Кажуть, такі зустрічі потрібно робити частіше.
Это люди много повидали, я не думаю, что не каждому могут это рассказать. Поэтому, я думаю, проще будет делиться с теми людьми, которые тоже это пережили, и поделятся, откроются друг другу. Так будет проще, думаю.
Лави ветеранів, констатують учасники круглого столу, щоразу поповнюються. Майже щодня у зону АТО вирушають нові добровольці. До прикладу, лише в Київській області нині налічується близько 10 тисяч учасників бойових дій. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402.